Ми вже стали. Хтось тільки що, хтось давно. Тут ще он <laughs> не може вилізти. Вже треба йти. Скільки вже? десять? дев'ять чи десять десь там. Зараз будемо вже щось їсти йти. Уже десять.
Майже десять.
Вийдемо десь, мабуть, о дванадцятій, да? Вставай.
Ага.
Відкриваємо пакет на другий день. У нас там еще булочки лежат, ватрушка, еще якісь. И вот еще вот этот рогалик.
Арішина любимая булка.
Ой, щось він поламався.
Ну нічого, він же, він же в рюкзаку був, нічого страшного.
Открывся. Это кокос, это шоколад. Или это изюм.
Угу.
Непонятно.
Ну, щось таке, да.
Добрий день.
Добрий день. <laughs>
Дорога там, люди проходять тут. Такі гренки, сухарики. Горіхи тут різні є. Сьогодні <coughs> на ранок у нас макарони з м'ясом, такі закручені, як в минулому році. А на вечір у нас пюре.
Картопляна з куркою.
Да. І все. Оці макарони я дуже хотіла поїсти.
Мріяла про них, да.
І наконец-то ми їх скуштуємо. Починаємо.
Розпаковку.
О! Так от вони виглядають. Дуже апетитно, наверное. О, це м'ясо і от макарони.
Нормально, да, заварилось нормально.
Да. Так, смачно.
М-м, красиво. Так, такий у нас сніданок. Макарони. У мене каша рисова. Е, какао, кофе, у кого що, булки, хліб ще не залишився, сир. Таке.
Ранок другого дня, вже поїли, ну, ще п'ємо чай.
П'ємо чай.
Да, їмо, п'ємо. І самый часто задаваемый вопрос в цьому поході.
Що ми будемо їсти?
М, Що ми будемо їсти? На ранок, на обід, на завтра, на післязавтра. І так кожні п'ятнадцять хвилин, що ми будемо їсти?
Кожен раз.
Бо тут зібрались самі голодні. Ось у нас ще є булки. Це ми вчора накупили.
Не помить.
И несли пятнадцать километров.
Десь ще там є. М?
И несли пятнадцать километров.
Да, несли п'ятнадцять кілометрів.
Ми вже спакувались.
Воно просто ближче сюди в тебе, понял?
Нікіти, время скільки?
Одиннадцать тридцать восемь.
одинадцять тридцять вісім. Дуже довго ми сьогодні вставали, збирались. Зараз вирушаємо.
Все болить.
Все болить, да. У нас сім кілометрів сьогодні небагато, але вгору.
Це менше на
Наполовину. Вчора було чотирнадцять.
наполовину.
Ну, подивимося.
Вчера было четырнадцать с половиной.
Угу. Сьогодні сім. Ну, поздно, пізно ми вирушаємо. Все, пішли.
Йдемо, вчора ми йшли там по річці, а ось тут є місток, оказується. Зараз ми переходимо. Синок, зніми окуляри.
Да, по річці ми вчора швидше пройшли. Ну нічого.
Ми звідти а, прийшли і прийшли до цієї точки. Тут парковка. Аріш, нам туди! Тут парковка, місток через річку, і тут починається вже підйом. Сюди маршрути на криницю Довбуша, через неї туди на Шпиці, на Бребенескул, куди ми будемо йти через Кізі Улоги. Тут починається, там він вже буде розділятись далі. Тут ще машинами заїжджають, і ми звідси стартуємо. Ну і з самого початку такий підйом одразу. Стрімкий. Дійшли до вказівника. Полонина Гаджина, гора Шпиці, гора Ребра. Нам туди, а потім там далі має бути розвилка саме на Шпиці, а ми підемо трохи лівіше.
Пошли, ходу.
Сидя, папа, сидя. Сидя.
Дійшли до этого. Тут румунський штаб.
Mm.
Щось таке, ну, заброшене. Таке. І нам туди далі.
Все. Води нема.
Так, дійшли до притулка Полонина Гаджина. Виглядає так, звичайно, дуже сучасно, дуже круто. Виглядає. Ось так він виглядає. Гірська хатина Білий слон Гаджина. Дійшли вже до розвилки, сюди на Шпиці, а сюди нам лівіше. Фу, у нас тут привал.
Ой.
Пройшли скільки? Три? Три, кіл, три кілометри.
Мы только что километр за двадцать минут прошли.
Три кілометри з семи. Залишилось три. Ой, чотири.
А сколько здесь километров?
Так. На привалі. Ой, подуло, подуло. Жарко дуже.
Лізем в гори.
Ще нам сьогодні чотири кілометри треба пройти. Погода гарна сьогодні. Хотілося б, щоб така погода ще була і завтра. Та й післязавтра. Ну хоча б завтра, щоб... Тому що ми піднімемося на Піп Іван, щоб там були гарні види.
Як Аріша швидко біжить. Аріша вже зголодала. Все. Сил нема. Зараз будемо їсти. Диви, бачиш, ми вчора дивились на ці трикутники. Ото нам туди.
Хата я.
Ні.
Дайте тут, дивіться, стол є.
Так тут на сонці пішли. чотириста метрів.
Подогреем еду.
чотириста метрів до цього. Обід. Трохи лишилось. Тут вже відкриваються нам краєвиди. З лісу вийшли.
Корови в гості приходили, зам- замінірували е, подходы к нашей базе.
Mm.
Ну, слава богу, що не базу.
Понятно. Ну таке бува.
Що там у вас?
Та нічого, йдемо потихеньку.
Где?
Десь туди нам треба. Ще. Там водоспад десь, да. До нього, до водоспада десь кілометр.
А тут більше.
Ну, пише один і шість всього до місця. Тому движемося потроху. А він біля річки. Ось ми перейшли її. Щось розказують нам, але ми взагалі нічого не чуємо. Вода шумить, взагалі нічого не чуть. Збирають воду в шапку і на голову.
Ми зараз йдемо на водопад. Нам остався один і два кілометри. Но туди йти набагато більше.
Дуже важкий цей підйом зараз. Вже чуємо водоспад бурчить, там він бачимо.
Осталось сімсот метрів. На
І до кемпінгу нам вісімсот метрів.
Ми зараз будемо віддих... ну, віддихуватись на водопаді возле водопаду.
На водоспаді, да, трохи перепочинемо, а потім дуже-дуже стрімкий підйом. Ми тут уже вхекались, а там ще крутіше буде. Фух, втомились.
Квіточки на такій тропі. Там водоспад Кізя внизу шумить. Ось ми тут. Були он там вчора. І ми трохи.
Хочу жерти, тому їм втору, вторі макарони. У нас на вечір е, картопля, пюре картопляне. Е, ну а ще ніхто не їсть, тому мені разрешили поїсти макарони. Ой. Потому що я сама голодающа із нас всіх.
Біля водоспаду такого струмочка будемо ночувати. Тільки тут ці мошки. Куча їх.
Задовбали вже.
Мошкари, да, куча мошкари. Ну нічого.
Давай, давай, давай.
Будемо куштувати ось таку м, картопляне пюре.
Давай.
У мене був макаронний предужин, і тепер ужин не пюре.
Ну, не очень.
Не,
Не очень вкусно.
горячая, я не знаю.
Другий день у нас вже завершується. Вже ми лягли. двадцять сімнадцять зараз. Завтра підемо на Піп Іван. Якщо дойдемо, та я думаю, дойдемо. Трохи спим під нахилом, все з'їжджає, ну, може, виспимося нормально.